Як отримати грант, земельну ділянку для переїзду, одержати фінансову допомогу і забронювати працівників? Питання, які наразі найбільше хвилюють підприємців, які релокувалися до Ужгорода. Наразі загалом таких близько ста двадцяти.
Бачили запитання і про підключення, і про тарифи за електроенергію. Також найчастіше запити йдуть по приміщенню, про вільні земельні ділянки, куди вони можуть переміститися, по бронюванню працівників. Так, це до нашого Ужгородського територіального центру комплектування. І у нас був Ігор Михайлович Тищук. Він нам розповів, як можна забронювати критичних працівників, як потрібно співпрацювати з військовим комісаром.
Зустріч з експертами з працевлаштування В П О та проектними менеджерами з грантової роботи відбулася спільно з підприємцями релокованого бізнесу у сесійній залі міськради. Фахівці ділилися своїм досвідом і допомогою заради розвитку бізнесу.
До війни ми ще знаємо, що в нас була така в нашому регіоні була одна проблема, це така масова міграція молоді за кордон. І ми теж намагалися, скажімо так, знизити, напевно, цю статистику. Ось так, якщо коротко щодо того саме, що ми робимо по релокації. Також у нас є консультації, у нас є багато консультацій, є на порталі зараз близько тридцяти консультацій. Це як і для підприємців, для діючих підприємців, для релокованих підприємців. Також є консультації саме в центрі. Ви можете завжди звернутися до нас.
Про основні проблеми і запитання, з якими стикаються підприємці при оформленні проектних грантових заявок, розповів голова правління Асоціації проектних менеджерів Євген Лукша. Запевняє, Україна на стадії відбудови, а значить, дотаційних програм не меншатиме, а навіть навпаки. Тож працювати з наділеними коштами потрібно навчитися.
Ми бачимо, що у нас з'являються на слуху, ми завжди чуємо гранти швидкого реагування, так? Оце ті гранти, котрі можна дуже швидко взяти. Тобто здали заявочку, вона не складна, отримали гроші, опрацювали і все. Так? То ці гранти швидкого реагування, вони швидко закінчаться. Чому? Тому що будуть доступні не гранти швидкого реагування, вирішення нагальних проблем і потреб, а трохи складніші за конструкцією гранти, які передбачають досягнення конкретних результатів. І в даному аспекті дуже важливо розуміти кілька речей, щоб вміти з цим працювати надалі.
Гранти – це не кредит, його повертати не потрібно, запевняє Євген Лукша. Однак дати державі-донору певний результат на ці кошти просто необхідно. Для цього є онлайн і офлайн курси, які пропонують саме проектні менеджери.
Є пропозиція грошей, але ставитись до цієї пропозиції потрібно не як подарунок. Адже це не є, по суті, подарунком. Це держава, от донор, от ми розуміємо, держава тут донор, держава хоче досягти для себе певних результатів. І чогось вона очікує від нас, від підприємців.
В цих програмах є чіткі критерії, які треба уяснити, і з цим розумінням йти до аплікаційної форми до заявки. Перший критерій – білий бізнес офіційно. Це офіційне працевлаштування визначеної кількості в різних програмах різне людей на роботу, працевлаштування. Для чого? І тут зовсім логічний другий критерій – обсяг сплачених податків в бюджет.
Із сорока зареєстрованих представників релокованого бізнесу на зустріч з'явилася меншість, однак відсутні просили онлайн-підтримку, оскільки з поважних причин не змогли бути присутніми. Питань залишається чимало. За словами Юліани Бокоч, головне – вести щоденний діалог.